Дорогі друзі, 12 січня церква згадує святого Бернарда Корлеонського, покровителя вагітних жінок. Філіп Латіні народився 1605 року в Корлеоне на Сицилії. Батько був кравцем, мав майстерню, але сім'я більше була відома з учинків милосердя. Її дім завжди був відкритий для нужденних. Саме в домі святих, як називали оселю Латіні, хлопчик навчився бачити потреби ближніх, бути чутливим до них і не соромитися допомагати. Зокрема, взимку він збирав милостиню для в'язнів, мав велику побожність до стражденного Христа, Божої Матері та пресвятих дарів. Проте був у майбутнього святого і недолік. Він легко спалахував гнівом і хапався за шпагу, хоча й робив це в бік нахаб і злодіїв. В одному з таких випадків 1624 року поранив супротивника в руку і отримав титул першої шпаги на Сицилії. Сам Філіп перелякався свого вчинку і відчував провину, що підштовхувало його остаточно обрати чернече життя. 1631 року він вступив до капуцинів у Кальтанісетті, де разом з габітом отримав ім'я Бернард. Мешкав у різних монастирях, здебільшого працював в кухні, але знаходив час для догляду за хворими і допомоги братам, наприклад, прав їхні речі. Практикував батоження, сильно постив і багато молився, особливо вночі, аби не залишати Євхаристійного Господа на самоті, вдосконалювався в чернечих чеснотах. Під час епідемії допомагав недужим і сам захворів, але поклав у рукав фігурку святого Франциска та сказав, що не випустить, допоки той його не зцілить. Бернард переживав глибокі екстази і часто зазнавав диявольських спокус, але перемагав покорою і невеличким розіп'яттям, яке завжди носив з собою і яке за браку освіти було його духовною книгою. Заступницька молитва Бернарда мала велику силу. Під час стихійних небезпек він благав Бога про милосердя, допоки не був вислуханий. Був чуйний не лише до людей, а й до тварин. Інколи подвір'я монастиря аж повнилося хворою і голодною звіриною. Помер у Палермо, канонізований 2001 року. Зображають святого в капуцинському вбранні, атрибути – це хрест і батіг. Він є покровителем вагітних жінок та жертв мафії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.